На кожну квартиру є свій покупець. Ця фраза абсолютно і на сто відсотків правдива, але якщо ви знаєте її реальний сенс. Розкажу вам історію. Якби ще декілька років тому хтось сказав мені, що реально продати квартиру із тріщиною в стіні, через яку видно вулицю, і ще й за дуже великі гроші, я би покрутив біля скроні пальцем і сказав би, що це нереально. Але вона продалась. Не одразу, шляхом досить довгого періоду продажу. А на це знадобилося більше восьми місяців, я думаю, що приблизно сто переглядів, можливо, трішки менше, коригування стратегії і дуже довгих і нудних розмов із власником. І ось він успіх. Але без перебільшення можу сказати, що це найважчий продаж у моїй практиці. Цьому кейсу насправді вже більше чотирьох років, але дуже часто доводиться розказувати його продавцям нерухомості як приклад. Фраза «на кожну квартиру є свій покупець» працює лише в тому випадку, якщо ви цю саму квартиру правильно оцінюєте. Її стан, її ремонт, її вартість, інші фактори, які впливають на продаж. Без цього, ну давайте відверто, ви шукаєте не покупця, ви шукаєте дурня, а на щастя таких лишилося дуже мало.